Оце в мене буде борщ на курячих спинках. То я варив там на реберці, а це курячі спинки. Купив дешевенькі і дуже добрі, якщо борщ, суп там готувати. Це дуже добра штука. Так, ну, починаємо готувати борщ. Борщ. М'ясо в мене вже прокипіло. Кидаємо картоплю туди. Помішали, щоб вона кучею не стала. Це у нас буде швидкий борщ такий. Бо ще хочеться на вулиці щось поробити, не тільки ж їсти готувати. Так, і одразу ось розігрілась сковорода, кидаємо засмажку. Будемо робити. Так, де моя дощечка, хай засмажка смажиться, картопля вариться бігом. А замість капусти, ось дивіться, ось у мене є отака ось капусточка, це ми квасили таку. Оце я в борщ вкину. Тут з буряком, з морквою, солона вона вже, перчику там трохи є. Ну, коротше, будемо швидкий борщ. Картопля наша вже починає закипати. Кидаємо цю нашу заправку борщову, скажімо так. Ну, робили для того, щоб просто їсти, а і так вона годиться. О, бачите, ось. Висипав, перемішуємо. І вже виходить красивий такий борщ, як борщ. Так. І все, хай воно у нас вариться. Так, де я кришку дів? Так, засмажка теж майже готова. Зараз. Ну, засмажка хай підрумяниться, тоді вкину. Так, наш борщ кипить. Ось. А в засмажку трохи вон, томатного соусу. Трошки лину і обсмажу. І тоді все оце у борщ висиплю і все. І буде все готове. Головне картопля, щоб зварилась, а все остальне звариться. Так, борщ у мене проварився. Зараз вкидаю засмажку. Пару хвилиночок і все. І борщ готовий зараз. Зараз перемішаю, змию сковороду.
Це найсмачніше. Так. Тепер перемішуємо його. Так, ще на сіль треба спробувати, який. Попробувати зараз. Недосолений. Треба ще досолювати. Точно, ще досолити треба трохи. Ну, досолю і все, і борщ готовий. Так, у мене сьогодні швидкий борщ. А що там у вас? А ну пишіть. Що ви сьогодні готуєте? Ну, я то спішу. Я казав, що хочеться ще на вулиці попрацювати. Так. Ну, я думаю, щоб і не передати куті меду, щоб солі багато не всипати. Я думаю, нормально буде.